Тепер тут комфортний простір і для малечі, і для батьків. У лікарні переформатували усі приміщення, врахувавши вимоги безбар'єрності. У семиповерховій будівлі поставили нові ліфти, замінили покрівлю, утеплили фасад, а на ганках облаштували необхідні підйомники та пандуси. Також відновили водолікарню з басейном, що є одним із найдієвіших методів реабілітації малечі з проблемами опорно-рухового апарату та після травм.
Це, мабуть, єдиний заклад охорони здоров'я, в якому такий достатньо великий басейн, який може одночасно приймати багато пацієнтів і отримують допомогу. Тобто це тільки частина, є пасивна, активна реабілітація і даний вид, скажімо так, напрямок, кусочок реабілітації, він дуже важливий і буде сприяти тому, щоб наші діти скоріше приходили до нормального життя, щоб покращувалася їхня якість життя і щоб батьки мали змогу бачити це на власні очі.
Реновацію тут розпочали ще до повномасштабного вторгнення, коли місто із обласного підпорядкування повернуло медзаклад у свою власність. Для стаціонару лікарні це перший комплексний ремонт за понад 30 років його існування.
Це приклад творчої роботи, співпраці між місцевим самоврядуванням та державною владою в повному сприйнятті один одного, і фактично держава виділила кошти на капітальний ремонт лікарні, а міська рада, місцеве самоврядування обладнало цю лікарню, меблі і все інше. Витратив на цей проєкт більше ніж 30 мільйонів гривень.
Водночас тут є декілька реабілітаційних просторів із різного типу обладнанням та соляна кімната. Загалом потужність оновленого медзакладу дозволяє розміщувати до 130 пацієнтів віком від 1 місяця. Йдеться про стаціонарні дитячі відділення педіатрії, неврології, психіатрії, реабілітації, де з пацієнтами працюватимуть усі необхідні фахівці. Завершити всі роботи планують вже до кінця року.